Футбольне змагання в пам'ять про футболіста, тренера й арбітра Юрія Науменка організовують його доньки Олена та Наталія. Нині це відкритий міський турнір з міні-футболу, який провели уже вп'яте і який відбувається під патронатом міського голови та підтримується обласною федерацією футболу. Змагання є щорічним, втім у 2014 році його не проводили через сумні події Майдану.
На щастя, ця річна пауза взнаки не далася і кількість команд залишилася стабільно високою. Попередні роки так само грали по 24, по 26, і по 30 команд. Цього року 24. Сподіваємося, що наступних років буде команд все більше. Ми обов'язково проведемо і наступного року турнір. Будемо просто сподіватися, що в нашій державі запанує мир і нічого нам не стане на заваді.
В боротьбі за п'ятий кубок пам'яті Юрія Науменка зійшлися 24 кращі команди з Тернополя та області. Після групової стадії пішли ігри на виліт. Врешті до фіналу дісталися Агрон Королівський смак та Вікторія. Переможцем фінального матчу виявилися агронівці.
Хіба груповий етап, там, можна сказати, що там було легше, а вже починаючи з чвертьфіналу, прохідних ігор не було. Це свідчать рахунки, в один м'яч, два м'ячі розриву, причому в всіх іграх майже вже на виліт.
Вікторії дісталося срібло. В боротьбі за бронзу п'ятого турніру пам'яті Юрія Науменка виграв Вікінг, який був переможцем цього змагання попереднього разу. Нагородили також кращих гравців.
Найголовніше, що є добре ім'я, навколо якого об'єднуються люди. І це добре ім'я тренера, який своєю, напевно, світлою пам'яттю хлопців спонукає до того, що не саме головне показувати показники там на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. Саме головне зібратися, подбати про себе, про своє здоров'я.
Я вдячний дочкам Юрія Васильовича, які організовують цей турнір, які роблять це для того, щоб, по-перше, згадати про батька, а друге, це розвиток футболу, це масовість, це розвиток футзалу. Ми бачите, скільки людей, багато участь футболістів прийняло, а разом з тим багато вболівальників кожен день було. Діти на цьому виховуються. Я думаю, що це приносить тільки користь тернопільському футболу.